Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Одну тезу прочитаю, хочу, щоб ви про неї подумали. Основне переконання, яке необхідне для плідного служіння в Царстві Божому, і один з правильних проявів такого переконання, який дає мужність для безкомпромісного свідоцтва про нього, послух йому, не дивлячись на ціну і на наслідки. Не дивлячись на ціну і на наслідки. Я би хочу сьогодні поговорити про сором, який часто виникає в нашому житті. І якщо результатом неправильних гріховних поступків, неправильних дій в наше серце, в наші думки приходить сором, разом з тим ми мусимо усвідомлювати, що в християнському житті є ще один вид сорому. Коли ми потрапляємо в ситуацію, яка стає викликом для нас, коли при нас насміхаються з нашого Бога, коли хтось собі дозволяє вголос принижувати біблійні істини, це є викликом для мене і для кожного з нас. Як мені в цей момент поступити? Промовчати, якщо це мене стосується? Чи не посоромитися і заявити про своє переконання? Отож, сьогодні я хочу говорити про звернення апостола Павла, яке він використав в своєму останньому листі. Це був останній лист в його житті. І пишучи лист для Тимофія, другий лист, він чомусь звертає увагу на це. Не соромся. Значить, були причини Тимофійові якось уникати труднощів, проблем, які виникали в цей час для християн. І тому Павло йому каже, не соромся. Чому це так важливо для нас сьогодні? Одна з найкращих книг, які я, взагалі Тімоті Келлер, сучасник вже вічності, але його книга «Євангелізація в сучасному світі» говорить таку тезу. Щоразу більше людей вважають, це тенденція, яку прослідковують соціологи, що церква шкодить суспільству і є головною перешкодою на шляху його розвитку. Розумієте, що соціологи кажуть? Що при опитуванні, що заважає найбільшому розвитку цивілізації, хто є?
Церква. Традиційні християнські переконання щодо питань сексуальної орієнтації та гендеру вважаються небезпечними та такими, що обмежують основні громадянські права і людей. Виявляється, Біблія, вона заважає людині. Виявляється, Божі істини, вони обмежують свободу. Виявляється, цінності Христа, вони заважають людству розвиватися і ставати краще. Так думають люди. В 1899 році за рік, буквально за рік, в Китаї було вбито за один рік насильницькою смертю, померло біля 33 тисяч місіонерів, служителів місій і китайських християн. Чому? Його назвали повстанням боксерів, їхнім зображенням був такий кулак. Хтось вирішив, що західна цивілізація, і, зокрема, християнство, воно є руйнівним для історії і для культури цієї країни, і його треба фізично знищити, щоб відродити національне, відродити ідентичне, те, що не зможе нам заважати. І християни стали ціллю. Виявляється, церква, вона призводила китайське суспільство до деградації. Так вирішили люди. Одного разу є записана ця картина, коли поставлений був вибір близько для 100 людей. Їм треба було пройтися по розп'яттю, яке зняли з одного з храмів, витерти об нього ноги і пройти далі. Це було єдиною умовою для того, щоб тобі продовжили життя. І коли семеро людей це зробили, це були люди старшого віку, за ними стояла молода 17-літня дівчина. Розуміючи, яку ціну це може коштувати, вона просто схилила коліна перед цим розп'яттям і помолилася. Результатом чого став прямий вистріл в голову. Для інших, ще для більш як 90 людей, які стояли за нею. Сталося щось особливе, тому що всі решта, хто стояли за нею, вони зробили за її прикладом. І всі загинули.
Ми можемо подумати про те, що це такий якийсь, знаєте, крайній момент, коли треба заплатити життям. Але разом з тим, кожного разу в цей час постмодернізму, в якому ми живемо, ще голосніше лунає виклик для нас, як для християн. Про те, що цінності Біблії, вони невідповідні, про те, що переконання, які дає нам Бог, вони несучасні, вони заважають, вони деструктивні. Що в цей момент робимо ми, як християни, як послідовники Ісуса Христа? Друге послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ, я прочитаю з 6 по 18 вірш, і ми попробуємо побачити ось ці принципи, які Павло сам пройшов, і він як для нас, апостол Павло дає цей приклад, що потрібно мені сьогодні для християнина третього тисячоліття, людини, яка не живе в країні, де є гоніння, але разом з тим, де є багато викликів для нашого християнства. Отож, друге послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ, я читаю з 6 вірша. «З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладення рук моїх. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму. Тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелію за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом, не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дано в Христі Ісусі, попереду вічних часів. А тепер об'явилася через з'явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління Євангелію, що для неї я був настановлений за проповідника, апостола і вчителя. З цієї причини й терплю я оце, але не соромлюсь, бо я знаю, в кого я вірував, та впевнився, що він має силу заховати на той день заставу мою. Май же за взір здорових слів ті, які від мене почув ти у вірі і в любові, що в Христі Ісусі вона. Добро припоручене стережи Святим Духом, що в нас пробуває. Ти знаєш оце, що відвернулися від мене всі, хто в Азії, а між ними Фігел і Гермоген. Хай Господь подасть милосердя Онисифовому дому, бо він часто мене підкріпляв і кайданів моїх не соромився. А коли він до Риму прибув, шукав мене пильно, знайшов. Хай Господь подасть знайти милість хай Господь йому дасть знайти милість від Господа в день той. Скільки ж він послужив був в Ефесі мені, ти відаєш краще. Апостол Павло, пишучи лист для свого улюбленого учня Тимофія, який в цей час був в Ефесі, коли тінь майбутніх гонінь, вона вже лежала на тогочасних церквах, коли чомусь в одну мить влада Римської імперії, населення Римської імперії почало бачити загрозу в християнах.
Почали бачити, що проблему, як я вже говорив, розвитку, всьому іншому, є християни. Вони винуваті в багатьох бідах, вони є причиною багатьох страждань суспільства. І апостол Павло пише лист до Тимофія, який і так мав не дуже хороше здоров'я, в якого були нелегкі обставини в церкві, де було багато всяких таких моментів, лжевчень. І він йому дає ось це дуже важливе послання. З цієї причини. З цієї причини те, що мало чекати Тимофія, апостол Павло це бачив, пророче, і він каже, з цієї причини. І, напевно, сьогодні, брати і сестри, розуміючи, яка тенденція в суспільстві, з цієї причини ми маємо щось собі усвідомити і щось для себе мати якесь переконання з цієї причини. Апостол Павло дає перше таке повеління, побажання для Тимофія. З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який тобі через покладення рук моїх. Насправді, це велика милість від Бога, те, що сьогодні в нашій церкві є багато служінь, те, що є різні напрямки служіння. І насправді це дуже цінно, хоча з іншої сторони ми мусимо розуміти, що практично не можуть всі служити в хоспісі, десь як брати закликають свої ревності, є різні служіння. І дуже важливо знайти своє місце, не брати участь у всіх служіннях, а мати своє місце і знати, а яке твоє місце в тілі Христовому. Павло каже, з цієї причини я нагадую тобі, розігрівай дар, той, який ти маєш, знайди своє місце. Найбільша проблема – це якщо ти вже роками член церкви, але так і не знаєш свій дар, так і не знаєш свого місця. Де тебе Господь поставив у тілі Христовому? І це, напевно, не запитання для людей, які приймають хрещення, а це більше запитання для тих людей, які вже роками в церкві, які з Богом, які вступили в завіт з Богом. Яке твоє місце, який твій дар в тілі Христовому? Це виявляється дуже цінно. Павло каже, з цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав дара свого. Що це означає? Про те, що я маю мати конкретне служіння. І якраз конкретне служіння, воно допомагає мені розвивати сміливість і не соромитися. Чому? Тому що десь те, що Галя говорила про команду табірну, практика, вона дає досвід. Коли ти в чомусь практикуєшся, ти отримуєш досвід. Провести групу, Провести табірну гру, провести малу групу по вивченню Біблії, піти в хоспіс і там принести радість для цих старших людей, провести підліткове спілкування, організувати молодіжний виїзд, табір, все інше, те, що ми робимо, служіння для людей, які постраждали від війни, це складно. Запитайтеся кожного, хто організовує ці заходи, чи це просто. Це складно. Але з іншої сторони, це несе в собі благословіння, бо досвід ти можеш отримати лише тоді, коли щось спробуєш. Якщо ти нічого в церкві не пробуєш, бо ти боїшся помилитися, бо ти боїшся, що в тебе нічого не вийде, бо ти ніколи цього не робив, ти так і не отримаєш ніякого досвіду. Досвід, він проходить через помилки. І дуже часто мені згадується вислів одного старшого служителя, який коментарем на яскраву проповідь молодого брата, який так гарно проповідував і ділився відкриттями, істинами, коли запиталися, що ще не хватає цьому молодому служителю, знаєте, що він сказав? Шрамів. Ви знаєте, що це таке. Шрамів. Тому що, коли ти щось пробуєш, в тебе точно не вийде. Не так буде, як ти би хотів, але разом з тим це дає тобі досвід, а досвід приносить свою силу, в свою чергу мужність і надію. Читаю 7-й вірш. «Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму». Апостол Павло каже, бо не дав нам Бог духа страху, але я добавляю тут. Я не змінюю текст, я кажу, але дав Бог, що дав Бог? Дух сили, дух любові і дух здорового розуму. Подумайте, будь ласка, про те, що дає нам Бог. Один з найкращих таких ілюстративних моментів, молодь краще це знає, можливо, старші не всі мають такий засіб, який називається павербанк. Тобто банк, дехто вже не уявляє свого життя, ця річ стає якась нероздільна з телефоном, його постійно він має заряджатися. Але сам по собі павербанк, він не може зарядити телефон, якщо він сам не заряджений. З іншої сторони, дуже цікаво те, що коли ви його зарядили, він не може десь лежати просто так. Яка його функція? Він має ту енергію, яку отримав від джерела струму, віддати тому, хто потребує, там телефон або якийсь пристрій. Подумайте про себе, як про павербанк.
Якщо ви нічого не отримаєте від Бога, ви не будете мати, що дати ближнім. І з іншої сторони, а якщо ви отримали щось від Бога, а нікому не віддаєте, то суть в вашому християнстві. Для чого тоді сила, любов і здоровий розум? Навіщо ми заряджаємося цим від Бога? Навіщо Він цим нас наповнює? Восьмий вірш. Тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога. Апостол Павло в даному випадку, коли говорить про дар, про можливості, він говорить і про страждання. Чому? Тому що ми, як християни, маємо усвідомити, що страждати за Христа – це не жертва. Зрозумійте правильно, брати і сестри. Біблія вчить, що страждати за Христа – це привілей. Це привілей. Це благословіння, це не жертва. Мати можливість постраждати за Христа – це привілей. І тому Павло каже Тимофієві: не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога. Я звернув увагу на 9-10 вірш, який говорить про наше покликання і про нашу відповідальність. Що нас спас покликом святим не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів, а тепер об'явилася через явлення Спасителя нашого Христа, що й смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління Євангелія. Апостол Павло говорить для Тимофія, що він має волю. І в цьому є наше покликання – виконувати Божу волю. І подивіться, будь ласка, далі, 11-12 вірш. Що для неї я був настановлений за проповідника, апостола і учителя. З цієї причини й терплю я оце, але не соромлюсь, бо я знаю, в кого вірував. Звідки Павло мав силу не соромитися? В даний текст що говорить? З цієї причини він каже Тимофію: я нагадую тобі розігрівати Божий дар, пам'ятати про можливості, приймати свої страждання, але він каже, з цієї причини я не соромлюсь. Чому? Я знаю, хто мене покликав, я знаю, хто мені дає силу, і я знаю, послухайте уважно, що за це буде. Для Павла це теж дуже цінний момент, бо він має силу заховати на той день заставу мою. Виявляється, Коли проходили Олімпійські ігри в Древній Греції, ми вже колись про це акцентували увагу. Кожен спортсмен, який отримував нагороду, він отримував лише лавровий вінок. Як зараз, так і тоді лавровий вінок, він не є цінним матеріалом. Це не золото і не срібло, не медаль і не кубок. Це просто дуже важливий символічний момент. Тому що коли спортсмен перемагав, він мав можливість потім зняти цього вінка і піти, покласти його в підніжжя зображення того Бога, якому він поклоняється. І цим самим прославити, своїм вінком того, хто дав йому цю перемогу. Коли апостол Павло говорить про своє життя і служіння, він говорить як про змагання. І коли він говорить про змагання, він не говорить це просто як головне тут участь. Ні. Він говорить, що для нього головним є перемога. Чому? Тому що він хоче отримати нагороду. Чому? Для того, щоб мати чим в вічності прославити того, хто дав йому цю перемогу. І тому він каже, з цієї причини я не соромлюся. Я знаю свій дар, я знаю своє покликання, і я знаю, що мене чекає, тому я не соромлюся. І дуже важливий момент, який би я хотів, щоб ви подумали. Майже за взір здорових слів ті, які від мене почув ти у вірі, в любові, що в Христі Ісусі. Добро припоручене стережи Святим Духом, що в нас пробуває. Неможливо мати сміливість, щоб не соромитися без істин Слова Божого. Подумайте, будь ласка, про те, наскільки важливо знати свої доктрини і розуміння в того, в якого Бога ти віриш. Чому це так важливо, брати і сестри? Бо дуже часто є одна дуже серйозна проблема в сучасному християнстві, напевно, тільки в сучасному. Це проголошені доктрини і прожиті доктрини. Одне діло – це коли ми збираємося ось тут, в домі молитви, чуємо гарний спів хору, радіємо тим, що Бог використовує нашу церкву в служінні в хоспісі, в дитячому таборі, а зовсім інше, коли ми на роботі. Серед друзів, сусідів, в дорозі. І тут стається якийсь виклик. І ось якраз в цей момент відбувається момент істини, як те, що я проголошую, воно проявляється в моєму житті. Я соромлюсь чи не соромлюся за свідчення Божого?
Коли я це говорю, я розумію цю відповідальність. Старозавітній приклад. Коли стояло питання життя і смерті для трьох молодих юнаків Ананія, Мисаїла і Азарії, які розуміли, що, скоріш за все, це останні миті їхнього земного життя, і перед ними вибір, вони можуть залишитися живими. Навуходоносор, цінуючи їхнім вкладом в розвиток Вавилонської імперії, дає їм цю пропозицію, каже: дивіться, ви, можливо, не почули, ви, може, щось не зрозуміли, зараз заграє музика, і ви маєте поклонитися моєму бовванові. Яка відповідь цих трьох юнаків? Ми не будемо поклонятися йому. Що призводить гнів Навуходоносора, каже, ми не звернемо увагу на твого боввана. Чому? Бо Бог, якому ми служимо, Він може врятувати з твоєї руки і з цієї печі, о царю, але навіть якщо і не так. Що це означає? Вони вірять в те, що поклоняються Богові і йдуть за Богом. Вони не через те, що Він тільки робить те, що вони хочуть, і те, що буде добрим для них. Ні. Гарантією надії в складних обставинах є одна дуже проста доктрина. Якщо я довіряю Богу своє життя, Він завжди робить те, що прославить Його ім'я. Те, що буде добрим для вічності, не завжди добрим для мого тіла, не завжди добрим для мого авторитету, але точно буде тим, що прославить Його, якщо залишуся йому вірним. Але навіть якщо й не так. І останнє, на що я хочу звернути увагу перед молитвою. Ти знаєш оце, що відвернулись від мене всі, хто в Азії, між ними Фігела і Гермоген. Хай Господь подасть милосердя Онисифоровому дому, бо він часто мене підкріпляв і кайданів моїх не соромився. Дуже важливо, з ким ми дружимо. Дуже важливо, коли в своє життя ми пускаємо людей, які не соромляться. Я розказував приклад цієї молодої юної дівчини, яка не посоромилася Христа не заради того, щоб іншим дати приклад. Ні. Це було питання її душі, її сумління. Але даний поступок став сильним джерелом підтримки для тих, хто стояли за нею. І я вірю, що дуже цінним для вічності. Цікаво те, що почув свідоцтво одної сестрички, і коли вона поділилася тим, що зупинило її в її житті. Каже, я покаялася, прийняла хрещення, молодь, спілкування, зустрічі. І в нас була своя компанія. І одного разу дівчина, яка була в нашій компанії, десь пропала.
Каже, ми гарно проводили час, весело, цікаво. І каже, коли одного разу я зустріла її в місті, запиталася, а де ти пропала? Чому ти вже не з нами? У відповідь на що вона сказала, каже, пробачте, що вам не сказала, але знаєш, я останній час дуже довго молилася. Бо побачила, що наша компанія, вона тягне мене на дно. Я відходжу від Бога, я перестаю читати Біблію, я не думаю про цінності служіння. І каже, я попросила, щоб Бог якось вивів мене з цієї компанії. І ця сестричка каже, я злякалася. Каже, бо ніколи не думала, що, виявляється, є ситуація, яка може когось руйнувати. Це стало одним з моментів, які Бог використав для її духовного обновлення. З ким ви дружите? Хто на вас впливає? Чий життєвий досвід і приклад, вони формують ваші цінності. Павло каже, є ті люди, які відходять, які зраджують, але є ті, які не соромляться. І це має бути прикладом для нас. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, не зважав уваги на що? На сором. І сів по правиці Божій. Так починається 12 розділ до євреїв. Тож біжімо до боротьби з витривалістю, дивлячись на начальника і виконавця віри. Амінь. Помолимося.